Продовжимо нашу тему, що потрібно знати, щоб збирати дрова у лісі. Вітаю! Ласкаво просимо до другого епізоду нашої серії про те, як жити в гармонії з природою, дотримуючись законів. Ви, напевно, пам'ятаєте, як у першому випуску ми розбиралися з тим, чому збирати сухостій без дозволу – це порушення. Сьогодні ж ми поговоримо про те, що потрібно зробити, щоб збирати дрова у лісі абсолютно законно. Раніше я теж думала, що збирати сухі гілки, кору дерев, пні – це дрібниця. Але коли після ваших коментарів я звернулася до першоджерел і уважно перечитала лісове законодавство, а саме закони, лісовий кодекс, правила, порядки, які прийняті для врегулювання господарської діяльності у цій сфері, я зрозуміла, що хочу донести цю інформацію до вас. Що навіть таке просте заняття вимагає дотримання встановлених правил. Залежно від мети використання, законодавство передбачає такі основні види спеціального використання лісових ресурсів. Перше – заготівля деревини. Друге – заготівля другорядних лісових матеріалів. Третє – побічні лісові користування. Четверте – використання корисних властивостей лісів для культурно-оздоровчих, рекреаційних, спортивних, туристичних і освітньо-виховних цілей, потреб мисливського господарства, проведення науково-дослідних робіт. Нас цікавить другий пункт. Так, у лісах без заподіяння їм шкоди може здійснюватися заготівля другорядних лісових матеріалів, а саме живиці, пнів, лугу та кори, деревної зелені, деревних соків. Для заготівлі другорядних лісових матеріалів, здійснення побічних лісових користувань, використання корисних властивостей лісів потрібен лісовий квиток, який видається власником лісів або постійним лісокористувачем на умовах короткострокового тимчасового користування, завше терміном на один рік. Форма та порядок видачі лісового квитка встановлюється Кабінетом міністрів України. Отримати лісовий квиток не так складно, як здається. У відповідності до пункту 10 порядку видачі спеціальних дозволів на використання лісових ресурсів, для видачі лісового квитка лісокористувачі подають лише заявку на використання лісових ресурсів до органів Держлісагентства. А саме, потрібно звернутися до найближчого лісництва чи лісозаготівельного підприємства.
Там вам пояснять умови, вкажуть ділянки, де можна збирати деревину, і видадуть квиток. Але пам'ятайте, без цього документа навіть збір сухостою – це порушення. Чому це так важливо? Бо штраф за самовільну заготівлю може бути значним, і це лише частина проблеми. Ліс – це не тільки джерело деревини, але й важлива екосистема, де навіть повалене дерево має своє призначення. Воно стає домівкою для грибів, мохів і комах. Я можу повторити, щоб уникнути проблем, треба дотримуватися правил. По-перше, зверніться, щоб написати заяву до найближчого лісництва. Зазвичай це може бути філія лісового господарства ДП «Ліси України» або інший лісокористувач. Для здійснення погодження власник лісів або постійний лісокористувач не пізніше дня, що настає за днем одержання заявки, надсилає її копію відповідним органам для погодження. За результатами розгляду документів безкоштовно отримайте лісовий квиток і дізнайтесь, на яких ділянках дозволено збір, бо виділення лісових ділянок для заготівлі другорядних лісових матеріалів, побічних лісових користувань, використання корисних властивостей лісів здійснюється власниками лісів або постійними лісокористувачами. По-третє, при видачі квитка вас ознайомлять з правилами заготівлі другорядних лісових матеріалів і здійснення побічних лісових користувань, правилами використання корисних властивостей лісів та правилами пожежної безпеки в лісах. Тепер ми з вами знаємо, як законно і без шкоди для природи збирати дрова у лісі. Це не лише дозволяє зберегти екосистему, а й дає впевненість, що все зроблено правильно. Якщо ж у вас будуть питання по цій темі, ви можете безпосередньо звернутися до міжрегіональних управлінь лісового та мисливського господарства у відповідності до закону України про звернення громадян. І ви отримаєте персоналізовану відповідь, яка завжди буде вам у пригоді. Якщо ви хочете, щоб ми ознайомились саме з цим шляхом отримання відповіді на ваше запитання, напишіть мені у коментарях, і я підготую для вас відео, як це можна зробити. Отримання лісового квитка – це наш громадський внесок свідомих користувачів у відповідальне використання природних ресурсів. Пам'ятайте, що немає дрібниць, і навіть маленькі кроки мають велике значення для збереження лісів.
Шановні, якщо це відео було для вас корисним, діліться враженнями, ставте запитання, і якщо в кого є досвід з отримання лісового квитка, поділіться в коментарях. І підписуйтесь на наш канал «Доступно про екологію та клімат». Вірю, що разом ми збережемо наше довкілля.